Яка різниця між звільненням за власним бажанням та угодою сторін? Отже, особливості звільнення за угодою сторін. Ініціатива може виходити як від працівника, так і від роботодавця. Звільнення відбувається у будь-який момент, узгоджений між сторонами. Заява подається в будь-який день, навіть у день звільнення. Немає обов'язкових строків двотижневого попередження. У заяві не потрібно вказувати чи підтверджувати поважні обставини. І таким чином поясню особливості звільнення за власним бажанням. Ініціатива завжди від працівника. Заява подається мінімум за 2 тижні до звільнення. Виняток можуть становити лише випадки, коли є поважні причини. Важливо, працівник може передумати і забрати заяву, якщо не минули 2 тижні, навіть якщо вже є наказ про звільнення, але відкликати можна до завершення терміну двотижневого попередження. Виняток: не можна відкликати заяву, якщо вже запрошено нового працівника, якому за законодавством не можна відмовити в укладенні трудового договору. Висновок. Звільнення за угодою сторін – це максимальна гнучкість і взаємні домовленості. А звільнення за власним бажанням – це більш жорсткіші правила, але працівник контролює процес і може відкликати заяву. Друзі, для отримання індивідуальних юридичних консультацій звертайтеся до мене в особисті повідомлення. З радістю надам вам допомогу.